У пані Ірини четверо дітей і ще одна на підході. Минулоріч родина пережила пожежу. Залишившись удома на самоті, глава сімейства мав необережність палити у ліжку.
Сам чоловік був, але він як курив, так лишив. Десь на дворі був чи де, ну, трохи був випивший та не звернув увагу, як залишив кровать, що погоріла. А дорожки, ну, воно не тліло, все втлівалося, бо то від стільця тут стул стояв, від стільця.
Під час відпрацювань у Тур'ї Реметі держтехногенбезпекарі не оминули цього помешкання. Побачене швидше насторожило. Що робити, коли надзвичайна ситуація повториться, мати героїня не знає.
Ну, не підготовились ми, бо то один такий, що случай був, що пожежа так.
Води ні в помешканні, ні на подвір'ї немає. Її доводиться брати від сусідів. Про вогнегасник й мови не йде. Рятувальники зробили все можливе. Порадили, попередили, застерегли і пішли до наступного житла.
Ну, почитаєте.
Пані Юлія живе сама і самотужки у свої 87 дбає про безпеку в домі. Навіть комин прочищає власноруч.
Я сама чищу комин.
Ви самі чистите?
То не так, як деколи було, що комінар ходив раз у тиждень, але тепер комінар кожен собі є.
Ну, так. Кожен собі.
А як ви чистите? Як чистите?
Щотку.
А є щутка така. Щутка, що з дрота аж горить.
Комунарська істом.
Мешканці селища прислуховуються до порад рятувальників, адже усвідомлюють, можливо, колись комусь ці знання врятують життя. Саме завдяки просвітницькій роботі невтішну тенденцію до збільшення кількості пожеж на Перечинщині вдалося зламати.
Одна була пожежа, п'яний мужчина, недопалок не догорів і загинув, задусився. І друга була пожежа із смертельним випадком зразу на другий рік, коли жінка теж наклала в пічці вогонь, лишила дрова під дверцями, випала головенка, загорілися ті дрова під піччю, і вона задусилася, і потім загорілося, що навіть тіло було обвуглене.
Основну увагу звертали на людей, які в групі ризику. Це одинокі та ті, хто зловживає алкоголем. Усього в Тур'ї Реметі з населенням 3200 осіб 24 родини в зоні ризику виникнення пожеж. Не забувають перевіряти сім'ї, у яких вже встиг погосподарювати вогонь, бо, як засвідчило відпрацювання, біда не вчить.
За останній період на території Перечинського та Великоберезнянського району було проведено два пожежно-профілактичні відпрацювання населених пунктів Тур'я Ремета та села Малий Березний. З того, що ми бачили, фактично можна говорити про те, що біда не вчить. І люди знову ж таки наступають на одні й ті ж самі граблі. У людей власна безпека і безпека Власного майна, життя стоїть, можна сказати, за певних обставин не на першому місці.
Яскраві враження про перебування рятувальників на Перечинщині залишилися в школярів. Ті не лише спостерігали за вправністю МНСівців, а й долучалися до відповідальної роботи.